Топ три надійних автомобілів до трьох тисяч доларів. На третьому місці у нас буде Opel Astra G. Opel Astra G доволі таки простий по конструктиву автомобіль, недорогий в ремонті, недорогий в експлуатації, простенький, все, що, все, що там треба, там є. Можна, звісно, взяти собі комплектацію і на ручних склопідіймачах, але в такому бюджеті, в принципі, попадаються варіанти вже більш, скажімо так, більш нафаршировані. Двигуни один і чотири себе непогано зарекомендували, триста-чотириста тисяч вони їздять, навіть якщо щось стається, то е, відновлення цього двигуна не стає дуже великих грошей, тому, в принципі, можна вважати його надійним, і в такому бюджеті це не буде якась там стара рухлядь, воно дійсно буде більш-менш живий автомобіль. На другому місці у нас буде Golf три. Звісно, можна пошукати і знайти в такому ж бюджеті Golf чотири, плюс там можна подивитись в такому бюджеті знайти Бору. Е, ну, все ж таки, по, до трьох все ж таки більший, більш варіанти знайти третього гольфа живого, ніж все-таки четвертого чи Бору. Хоча варіанти бувають проскакують. Доволі таки надійний автомобіль, е, зарекомендував себе тільки з гарної сторони, запчастини навіть зараз знайти можна. По обслуговуванню зовсім недорогий, надійний, по кузову не гниє, тому, опять же, за три тисячі, як там надійну машину собі взяти, можна такий автомобіль розглядати. На першому місці король всіх топів до трьох тисяч – це daewoo Lanos. Daewoo Lanos на один і п'ять двигуні, легендарний автомобіль, тому що дуже простий по обслуговуванню, дуже дешевий. В принципі, мотори можуть пробігти багато, коробки можуть бігати багато, ходова частина навіть по нашим дорогам їздить непогано, обслужити її недорого. Да, можна подивитися сторону Авео, по суті, той же самий Lanos по обслуговуванню. За однаковий бюджет Авео буде все ж таки в трохи гіршому стані, але опять-таки, якщо попадеться гарний варіант по Авео до трьох тисяч, можна взяти Авео собі. Також на один і п'ять, також на механіці. Такий сьогодні наш топ три надійних автомобілів до трьох тисяч доларів.